Доброго дня! Житлова субсидія – певно, один із найпоширеніших видів державної соціальної допомоги населенню. Чергові підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги змушують людей шукати шляхи зменшення відповідних виплат. Але далеко не завжди на житлову субсидію претендує той, хто дійсно має на неї право. Кому і чому можуть відмовити в отриманні житлової субсидії? Це тема нашої сьогоднішньої програми. Героїня нашого сюжету Наталія Іванівна – приватний підприємець. Бізнес-леді вирішила, що сплачує за комунальні послуги занадто багато. Між пошуком нового вбрання жінка виділила трохи часу, аби поспілкуватися зі спеціалістами місцевого управління праці та соціального захисту населення. Припаркувавши своє новеньке авто, пані Наталя попрямувала за консультацією. Ось тут наша бізнес-леді отримала розчарування. Законом визначено, не мають права на субсидію сім'ї, які витрачають на квартплату до двадцяти відсотків свого доходу. Також не дадуть субсидію родинам, які мають дві автівки чи кілька квартир. Історія Наталії Іванівни не поодинока. Часто субсидію намагаються отримати люди заможні, кажуть фахівці управлінь праці та соціального захисту населення. Раніше таких громадян виявити було складніше. Допомогу призначали за довідкою про доходи. Нині до заяви треба додати ще й декларацію про доходи. До єдиного пакету документів входять декларація про доходи сім'ї, довідка про склад сім'ї та довідка про доходи сім'ї. Тож, якщо маєте непогані доходи, не гайте власного часу і за субсидією не звертайтеся. Якщо ви щойно до нас приєдналися, не перемикайте, адже далі ситуацію, коли вам можуть відмовити у житловій субсидії, коментує фахівець Міністерства праці та соціальної політики України. Пряма мова.
Якщо сім'я придбала це житлове, придбала це житлове приміщення не більше року тому, субсидія не призначається. Якщо сім'я протягом року за, перед зверненням за призначенням субсидії здійснила покупку або оплатила якісь послуги на суму, які перевищують десять розмірів прожиткового мінімуму для сім'ї, така сім'я не має права на державну допомогу. Якщо у складі сім'ї є особи працездатного віку, які не працюють, не навчаються, не шукають роботу через службу зайнятості протягом трьох місяців до звернення за субсидією, вона теж не буде призначена. Не буде призначена субсидія і в тому випадку, коли е, Сім'я не намагається збільшити свої доходи. Тобто, коли протягом всіх періодів, коли вона звертається на субсидію, доходи її дорівнюють нулю або залишаються меншими від неоподаткованого мінімуму доходів громадян.
У Ковелі за субсидією звертаються досить часто. Дійсно, це найпоширеніший вид державної соціальної допомоги, кажуть місцеві фахівці. Лише за минулий опалювальний сезон до управління праці та соціального захисту населення звернулося понад чотириста шістдесят сімей. дев'ятнадцятьом родинам було відмовлено у наданні субсидії. Причини у кожного свої.
Причиною відмови може бути, якщо сім'я має у власності ще додаткове житло, загальна площа яких перевищує встановлені норми. Також субсидія не призначається, якщо власник житла не зареєстрований на даній житловій площі.
За субсидією звертаються люди з різним матеріальним статком. Сучасне законодавство врахувало усі випадки, за яких громадянин не має права отримувати цей вид державної соціальної допомоги.
Причиною відмови в субсидії може бути також, якщо неповнолітні діти, маючи батьків, зареєстровані в житловому приміщенні самі. При здачі в найм або в оренду житлового приміщення субсидія також не призначається. З моменту, якщо купівлі, з моменту купівлі житла, якщо не пройшло дванадцять місяців, це також відмова в призначенні субсидії.
Але в окремих випадках фахівці місцевих управлінь праці та соціального захисту населення проводять обстеження умов, в яких проживає сім'я, що звернулася за субсидією. Тож, відповідно акту обстеження і колегіальному рішенню комісії, даний вид допомоги сім'я може таки отримати. Наприклад, у Ковелі двом родинам було відмовлено у субсидії, а сімдесят п'ять сімей мали позитивний результат. Зверніть увагу! Субсидія призначається уповноваженому власнику житла, на якого відкрито особовий рахунок за місцем реєстрації. По закінченню терміну отримання субсидії громадяни повинні підтвердити право на призначення цього виду допомоги на наступний період. Аби підтвердити право на наступний період, необхідно подати такі документи: довідку про доходи зареєстрованих громадян, заяву, в якій підтвердити відсутність змін у складі зареєстрованих та у характеристиці житла і послуг з моменту попереднього призначення субсидії. Якщо не виконуєте усі вимоги законодавства, державну соціальну допомогу вам не продовжать. Підсумуємо, субсидія не призначається за умов, коли під час обстеження буде виявлено незадекларовані джерела існування сім'ї. Якщо протягом року до моменту звернення були придбані речі на суму, що перевищує десять прожиткових мінімумів. Якщо родина має додаткове житлове приміщення, субсидію ви теж не отримаєте. Якщо у родині претендентів на субсидію більш ніж один транспортний засіб.
Відмова чекає також членів сім'ї, які не працюють, не навчаються, не стоять на обліку в центрі зайнятості, а також за умови, якщо заявник не є власником житлового приміщення. Але і в таких ситуаціях держава намагається розглянути кожен окремий випадок. Фахівці місцевих управлінь праці та соціального захисту населення намагаються розібратись, зрозуміти, дати фахову пораду. Адже їх кредо – допомога з повагою до людей. У Світовому банку вважають, що до програми житлової субсидії варто долучати людей, які по-справжньому потребують державної підтримки.
З одного боку, ми хочемо допомогти людям в сплаті комунальних платежів. З іншого боку, немає ніякої кореляції, тобто немає зв'язку між бідністю і комуналь... розміром комунальних платежів. І допомагаємо ми частіше всього людям середнього класу, тобто середнього достатку і вищого достатку. Дуже мало людей з невеликим достатком є отримувачі житлової субсидії. Дуже просто, тому що вони не підключені до, до комунальних послуг. Тому набагато біль, ліпшим би був підхід такий, як в інших країнах, наприклад, Румунії, коли отримувачі допомоги по малозабезпеченості, тобто вони є практично всі, належать до тих двадцяти відсотків найбіднішого населення, на додаток до своєї допомоги по малозабезпеченості отримують допомогу на опалення або допомогу на оплату житлових комуна... житлово-комунальних платежів. Таким чином ми будемо допомагати бідним людям.
За даними експертів, лише сорок відсотків передбачених коштів отримують двадцять відсотків найбідніших громадян. Підвищити соціальні стандарти та допомогти найнужденнішим, при цьому оптимізувати витрати з державного бюджету – таке завдання ставить перед собою уряд. Одним з механізмів реалізації цього завдання є проект удосконалення системи соціальної допомоги. Його втілює в життя Міністерство праці та соціальної політики України за підтримки Світового банку. Підвищення адресності допомоги та спрощення процедури її надання. Це допоможе ефективніше використовувати державні кошти та допомогти найбіднішим категоріям громадян, яким без підтримки держави складно існувати. Якщо у вас виникли запитання щодо розмірів допомоги чи право її отримання, телефонуйте до соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його телефон нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. Вам обов'язково допоможуть. І запам'ятайте на останнє, що соціальний компас – ваш життєвий орієнтир. Побачимось!